Ось такий красивий, ароматний, ніжний, надзвичайно легкий в приготуванні і смачнючий кекс з нектаринами ми сьогодні з вами будемо готувати. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати кекс з нектарином і мигдалем. Якщо вам терміново знадобилось щось солоденьке до чаю, а в холодильнику тільки самі необхідні продукти, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування кексу нам потрібні наступні інгредієнти: борошно, розпушувач, цукор, яйця, кефір, олія, ванільний цукор, сіль. І що у вас є? Нектарин, персик, слива, будь-який фрукт. І, знову ж таки, мигдальні пластівці, якщо ви бажаєте, якщо вони у вас є на даний момент в домі. Одразу ж вмикайте духовку на 180 градусів на верхній і нижній нагрів, так як готується тісто до кекса дуже швидко. Спочатку вбиваємо яйця, додаємо цукор, ванільний цукор і сіль, і гарненько, ретельно вінчиком перебиваємо. Цукор, ванільний цукор. І перебиваємо. До речі, одразу ж скажу і попрошу вас, підписуйтесь на мій YouTube канал у тещі Оля. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. І не забувайте, будь ласка, про вподобайки, я буду за них вам дуже вдячна. Гарненько суміш взбили міксером. Далі вливаємо соняшникову олію без запаху і кефір. І гарненько знову ж таки перебиваємо. Наступний етап – половинка борошна і розпушувач. Перемішуємо і вводимо залишок борошна. Ось і все. Гарненько до однорідності перемішали і досипаємо залишок борошна. Тісто має бути густим, як густа сметана, скажімо так. І, звичайно, однорідним. Декілька буквально хвилинок тісто готове, як я й говорила, що готується дуже швидко. Відставляємо його в бік і зараз поріжемо нектарин. Нектарин ріжемо тоненькими слайсами. Ми будемо його зверху прикрашати.
Кісточка відстала. Ось так її видалимо і нарізаємо тоненькими ось такими смужечками. Як бачите, всі заготовки у нас готові, всі інгредієнти, і можемо формувати кекс. Я беру формочку для кекса, встеляю його пергаментом і одразу ж відправляю все тісто. І рівненько розрівнюю. Ну, воно настільки, в принципі, рідке, що воно саме рівномірно лягає у формочку. Далі викладаємо нектарин. Ось так. І між ним посипемо мигдалем. І пластівці мигдалю. Все. Відправляємо на 180 градусів на верхній і нижній нагрів десь на хвилин 20-25. Нам знадобилось трохи менше години, щоб отримати ось такий смачний і ароматний красивий кекс. Давайте подивимося, розріжемо його і подивимося, що ми сьогодні готували з вами. Бачите, як сонечко, він ще гарячий, аромат неймовірний. І зараз будемо його смакувати. Ось так. Аромат стоїть такий, що мені вже просто кортить його посмакувати. Відрізаю маленький шматочок. Хочеться і нектаринчика отримати одразу. Смак. І смакую. Хрумка скоринка, кислинка нектарина, ніжний, ароматний, чуть-чуть вологий, дуже смачний. Сьогодні ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували ароматний кекс до чаю з нектарином. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!